Придурочному, хай, хай він щось робить зі своїми сотрудниками. Це вже всякі ко- ко- кончилися безпреділи. Вони працюють на сепаратистів, я вам називаю, куди уходять гроші. Уходять на фінансування сепаратистських організацій. Їхня задача мене ізолювати від цього процесу. Я сьогодні збирався подати всі документи, ось лежать. Ми можемо пройти, лежать документи на Гоптарева всі. Я тільки ж закінчив писати докладну. Ну що мені зробити? Скажіть, посовітуйте.
Явиться в суд добровольно.
У нього є якесь постановлення суда, е, значить, е, кому там постановлення?
Разрешение на ваше задержание и доставку в суд.
Кому? Кому постановлення?
Значит, в смысле кому? На имя кого?
Кому воно постановило?
На ваше.
Е, е, Ха- Хатіні чи кому? Так, ну що ж він до мене руки приміняє, е, що я должен терпіти? Мене тут учать, що як повинна вести себе поліція, вони атестують це в інституті і на тобі.
Верховенство права.
Оце сьогодні все зібралась куча студентів, куча викладачів, ось стоїть е, е, цей, е, проректор, так? Значить, е, і що я, що я должен робити? Ну я не знаю, що мені робити. Я же не, не здамся. Ну, може, ви йому перезвоните. Дивіться, в- в- вам я дав телефон, пожалуйста, перезвоніть йому, хай, хай він предприймає, що робить. Він вривався е, в к- квартиру мого співробітника, дитина злякалася, ми зафотографували це, засняли. Ну що нам робити в цій країні? Ну, наша не поліцейська держава. Ну що він сидить, тащиться, улибається, стоїть коло мене. Йому молодий хлопець, ще не цей. І що я должен далі робити? Ну і що я должен далі робити? Ну так я розумію, ну якщо він скаже мені наклониться, роздвинуть ягодиці, що я должен зробити так? Тому що он Артем. Я таких бачив багато. Я бачив, як